Вітаю вас, друзі! В той момент, коли російські пропагандисти гучно повідомляють про те, що буцімто Росія може зайняти місце Сполучених Штатів Америки в Європі, накрити ядерною парасолькою і очолити нову військову коаліцію, в Кремлі чомусь роблять більш приземленіші заяви. Зокрема, є повідомлення в російських ЗМІ, що в Кремлі оцінили сили Росії протистояти ЗСУ Курській області. Кремль загалом не думає зараз ні про яке очолення військової коаліції в Європі, ні про яке витіснення США з європейського континенту, а дуже бідкається про ситуацію в Курській області. І сьогодні Пєсков гучно повідомив, що нібито Росія здатна витиснути ЗСУ з Курської області, а також захистити від українських військових Білгород. Цікаво, що при цьому російські пропагандисти цитують нашого головнокомандувача ЗСУ Сирського, який заявив про те, що Україна діяла на випередження, адже окупанти готувалися вдарити по Сумській області. Вони кричать про те, що генерал, це ж неправда, дуже так обурюються, але факт є фактом. І зрозумілі їхні емоції, звісно. Україна заявила правильно, чітко, Курська наступальна оборонна операція була необхідна для забезпечення безпеки України. Важливо, що Росія і далі продовжує нестися в прірву. Сьогоднішня, наприклад, одна з таких топових новин – це повідомлення про те, що атака дронів начебто відбита в Воронезькій області. Кремль вже захлинається в брехні, адже після цього повідомлення, яке з'явилося о 5 ранку сьогодні, дещо пізніше, о 8, 9, 10 ранку, російські пропагандисти повідомили, що буцімто після відбиття атак БПЛА в Воронезькій області на Росії ввели режим надзвичайного стану на території Острогозького району Воронезької області. А ввели цей режим тому, що відбувається детонація вибухонебезпечних предметів. Пропагандисти не пишуть про те, що детонує склад боєприпасів, і причому величезний склад, він же детонує декілька годин, велика площа цього складу, але як вони подають інформацію? І ця брехня, вона прискорює події, прискорює те, що Російська Федерація, ця Московська імперія продовжує нестися у прірву. Ще цікава новина, яка викликала вир емоцій у росіян, яка підтверджує те, що на Росії назріває. Російські пропагандисти, фактично всі центральні федеральні ЗМІ повідомили про якихось бородачів в тапочках, які назвалися Ахматом і напали на бійців так званого СВО. І такі запитання пропагандистів: а що це за бородаті в тапочках, які напали на бійців Еспаньоли?
Більше того, в Росії вже почали вимагати покарання для так званих бородачів, які зупинили колону російських окупантів. Про що йде мова? Мова йде про те, що ось ми бачимо на фотографії цих так званих бородачів в тапочках, як пишуть російські пропагандисти, що вони зупинили колону російських окупантів в межах тимчасово окупованих територій Донецької області. І пропагандисти пояснюють, що виник конфлікт через те, що начебто не дали дорогу цим так званим бородачам, що була дорожня подія, і вони вирішили покарати, зупинили колону, і майже дійшло до стрільби, тому що російські окупанти, вони не очікували такого напору. Чим це все закінчиться, невідомо, тому що звертаються окупанти вже <laughs> звернення, звісно, до Путіна, до російської влади, до глави слідчого комітету Бастрикіна, пишуть заяви, але російська влада мовчить. А мовчить вона тому, що на Росії є така вертикальна ієрархія жорстка. І самі кадирівці, вони перебувають на вищому дещо щабелі, чим прості росіяни, і хто ж буде вживати якихось заходів? Тим більше, що Путін контролює Кавказ лише умовно. І Кадиров, він має владу в Чечні і загалом має дуже великий вплив на Кавказі. І те, що Кадиров робить заяви, що він буцімто піхотинець Путіна, в той же час Кадиров може влаштувати, наприклад, якийсь мітинг, як це було декілька років тому, і збирати мільйон і більше чеченців, таким чином демонструвати Москві силу, і Москва буде лише вмиватися і платити данину. А самі кадирівці, вони і далі будуть себе поводити дуже вільно, займаючи фактично в цій московській ієрархії, ієрархії цієї московської імперії таке привілейоване становище, і нічого на Росії не зміниться. Хоча я скажу прямо, що дійсно на Росії, і підкреслю, справді назріває, тому що питання зараз мігрантів піднімається, а з мігрантами з країн Центральної Азії також велика проблема, їх вже досить багато, вони жорсткі за характером, і може так статися, так трапитися, що на Росії почнеться щось дуже серйозне. Тому російська влада, вона це все спускає на гальмах, не піднімає ці питання, не роздмухує, просто закриває очі. Ну а російським окупантам і загалом росіянам, ну що їм залишається? Просто і далі терпіти та обурюватись. Важливо, що ще одна топова новина, починаючи з вчорашнього дня, і загалом вона буде такою одних з найважливіших ще багато днів, це повідомлення про так звану спеціальну демографічну операцію.
Вчора з'явилося дуже багато статей пропагандистів, заяви лунали з Державної думи від російських депутатів про те, що росіянки мають народжувати з 18 років, що мають бути на Росії студентські сім'ї, починати цей проект потрібно десь з Далекого Сходу і має бути у росіян по четверо-п'ятеро дітей. Але самі росіяни дуже так емоційно реагують на такі ініціативи, на так звану спеціальну демографічну операцію. Вони нагадують заяву від російського чиновника, яка була зроблена декілька років тому, у 2018 році, коли російська чиновниця звернулася до дітей з такою фразою, що держава не просила вас народжувати. Дослівно, молоді люди вважають, що держава їм все повинна. Ні, вам держава взагалі в принципі нічого не повинна. Вам винні ваші батьки, які вас народили. Держава не просила їх народжувати. Росіяни у своїй більшості чомусь не хочуть проявляти так званий патріотизм, чомусь вони не прислухаються до закликів Путіна, до російської влади і не поспішають народжувати дітей, і взагалі в коментарях вони так бурхливо реагують. І навряд чи всі ці програми, всі ці проекти, ця спеціальна демографічна операція щось змінить на цій московській недоімперії. Ще щодо важливих новин, це такі дивні повідомлення в російських ЗМІ від російських пропагандистів про те, що колишній підлеглий заарештованого зама Шойгу, він пішов на той світ при загадкових обставинах, і що на його тілі знайшли сліди ін'єкцій. Крім того, повідомляється, що в цей же день пішов на той світ ще один партнер заарештованого Тимура Іванова, і ми бачимо, що з російськими генералами щось дійсно відбувається дивне, такі вже масовані арешти, масовані відходи на той світ, якісь ін'єкції, відходи на той світ в СІЗО за незрозумілих обставин. І дуже дивно виглядає те, чому російські військові якось не хочуть продемонструвати, показати силу. Їх так реально жорстко пресують. Ми бачимо, що в Кремлі зараз йдуть такі серйозні розбірки, а клан російських військових просто вмивається і терпить. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Перша новина – це повідомлення російських пропагандистів про те, що Маргарита Симоньян, топова російська пропагандистка, головний редактор Russia Today, готує позови в суд до британських ЗМІ, і що вона кричить про те, що нехай пилюки поковтають. І друга новина – це заява Медведєва сьогоднішня про те, що Росія буде під санкціями, начебто до розпаду Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що такі персони, як Симоньян, як Медведєв, біснуються, захлинаються жовчю, але що б вони не робили, як би вони не істерили, в які б суди московські вони не зверталися, нічого вже не змінити. Ця московська недоімперія однозначно програє цю війну, Україна переможе, і що буде з Російською Федерацією після поразки, це ще велике питання. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.